Шановні колеги, вітаю! Сьогодні, 6 грудня 2025 року, дорадча група експертів зібралась у повному складі для проведення співбесіди з кандидаткою на посаду судді Конституційного суду України Никон Олесією Зіновіївною. На засіданні присутні всі шість членів дорадчої групи експертів. Секретар дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор, членкиня дорадчої групи експертів пані Ганна Сухоцька, члени дорадчої групи експертів пан Алеш Залер, пан Ярослав Романюк, пан Василь Шакун та я, голова дорадчої групи експертів Оксана Васильченко. Також під час співбесіди присутні чотири заступника членів дорадчої групи експертів: пан Володимир Кузьменко, пан Річард Барретт, пан Томас Гріфіт, пан Віталій Махінчук. Зазначу, що ми працюємо в укритті, тому у разі оголошення повітряної тривоги співбесіда буде продовжена. Нагадаю також, що ведеться запис співбесіди та її трансляція наживо на ресурсах дорадчої групи експертів та сайті Конституційного суду України. Звертаю увагу членів дорадчої групи експертів та кандидатки щодо обмеження використання сенситивних даних та інформації з обмеженим доступом. У разі потреби обговорити такі факти, трансляцію буде призупинено. Ми готові розпочати, тому я передаю слово секретарю дорадчої групи експертів пані Морін О'Коннор для короткого представлення кандидатки та нагадування регламенту проведення співбесіди. Пані Морін, прошу.
Thank you. Thank you.
Дякую, доброго дня, шановні колеги. І також всім, хто нас дивиться, цей процес співбесіди. Як вже сказала пані голова, в даний час дорадча група експертів буде проводити співбесіду з кандидатом Олеся Нікон. Я хотіла би додати, що дана співбесіда є обов'язковою стадією оцінки, що підтверджує високі моральні якості. Співбесіда орієнтовно до 1 години, регламент відповіді на питання до 3 хвилин. Традиційно ми просимо всіх кандидатів бути лаконічними, відповідати на всі питання чітко та однозначно та по суті поставлених запитань. В кінці співбесіди кандидат може зробити коротку завершальну заяву до 5 хвилин. Також я хотіла би відмітити, що під час обробки матеріалів про кандидатів дорадча група експертів Надіслала запитання для письмових пояснень. В кандидата була така можливість підготувати та надати відповіді, підготуватися до цієї співбесіди. Отже, ми запросили кандидата на посаду судді Конституційного суду України пані Олесю Нікон, суддю Господарського суду Львівської області. Кандидатка є правником з 20-річним стажем роботи в галузі права, включаючи 12 років, з яких на посаді судді. Також вона є викладачем Національної школи суддів України і має ступінь доктора філософії в галузі права. Крім того, пані Нікон вже брала двічі участь в конкурсному відборі і проходила співбесіду з дорадчою групою експертів нещодавно, в травні 2025 року. Отже, я хотіла би запитати кандидата, чи хотіли би ви щось додати до того, як вас представили перед тим, як ми перейдемо до запитань.
Дякую за надане слово. Так, я хотіла додати, власне, ще ті документи, які зранку, чи прийняли ви їх? Також.
Пані Олеся, зараз мова йде про представлення вас. Що б ви хотіли додати, яку інформацію, яка стосується безпосередньо вас?
Дякую. Ви все зазначили. Дякую, пані Марино Коннор.
Okay.
Шановні колеги, тоді починаємо співбесіду. Як вже сказала пані секретар, я нагадаю громадськості і вам, Олеся Зіновіївна, що ви втретє берете участь у конкурсі на посаду судді Конституційного суду України. Зокрема, в 2023 році було оголошено конкурс від з'їзду суддів України. Під час конкурсу ви надавали відповіді на письмові запитання дорадчої групи та брали участь у співбесіді. В подальшому ви добровільно припинили участь у конкурсі. Повторно ви брали участь у конкурсі, оголошеному 20 лютого 2025 року. В травні ви проходили співбесіду з дорадчою групою експертів і за результатами конкурсу вашу кандидатуру визнано такою, що не відповідає критерію високих моральних якостей. Ви ознайомилися з негативним рішенням щодо себе і тих фактів, які були покладені в основу негативного рішення. Олеся Зіновіївна, чи підтверджуєте ви раніше надані вами відповіді у межах цих попередніх конкурсів та ті відповіді, які були вами надані під час раунду письмових запитань вже в цьому конкурсі?
Так, підтверджую.
Тепер, чи бажаєте ви повідомити додаткову інформацію, яка не була предметом розгляду в попередніх конкурсах? Ми вас слухаємо.
Так, бажаю повідомити, ознайомившись з висновком дорадчої групи експертів, я додатково направила вам мої звернення від квітня ще 2024 року до ПАТ «Укрзалізниці» про інформацію про усі квитки, які наявні у них за період 2012-2015 роки, а також про розклад руху усіх поїздів за цей період, основних, додаткових, сезонних. І відповіді від ПАТ «Укрзалізниці» наявні у вас в матеріалах.
Це блок питань, що стосувався вашої роботи в місті Тернополі, при цьому ви проживали в місті Львові зі своєю сім'єю.
Так.
Друга група запитань, яка була предметом розгляду в попередніх конкурсах, це щодо мансарди, яка перебувала у вас у власності, її перепланування і невідповідності вартості отриманого майна.
Так.
Чи є тут у вас нова інформація, яка не була предметом розгляду в попередніх конкурсах?
Так, я долучила вам фото.
Крім фото.
Крім фото, також я надала вам власне опис цього майна, який був захід на дану мансарду. Так, вона йшла по загальній сходовій клітці, можна було зайти туди. Був маленький коридор, захід з правої сторони це на горище, а з лівої сторони був захід в мансарду. Деталізовано розповідати, чи достатньо того, що в письмовому?
Основне питання стосувалося щодо низької вартості мансарди, надачу її продажу вам і сам об'єкт, і будинок, і потім зростання її вартості, коли вже ви продавали цей об'єкт нерухомості.
Щодо мансарди, зростання, коли продавали, чи ви маєте на увазі квартири по вулиці?
Поки що з вами говоримо про мансарду по вулиці Дорошенка, 13.
Так, вона була відчужена за вартістю, про яку я вже зазначала, і ця вартість була зумовлена нижчою вартістю в зв'язку з тим, що цей будинок зазнавав руйнувань. Відповідно, був врахований звіт про оцінку цього об'єкта нерухомості, де був зазначений і фізичний знос, економічний знос. Також і ще з фото видно про те, що ще з того періоду так, були вже тріщини в даному об'єкті. І в сукупності цих чинників була сформована ця ціна.
Дякую. Леся Зіновіївна, і тепер це те, що ви говорили про вартість квартири. Тут уже квартира у Львові по вулиці Марка Вовчка. Я так розумію, ви хочете щось додатково повідомити по цій квартирі.
Я вам надавала пояснення, так, з приводу того, чому, власне, вартість зросла. Так? Квартира була придбана у 2021 році за 965 тисяч гривень, що на той період було еквівалентно 36 тисячам доларів. У 2025 році цю квартиру я відчужила за вартістю 2 мільйони 976 тисяч гривень, що на цей період складає 71 тисячу доларів. Якщо ми говоримо про зростання вартості в валюті, то це приблизно в два рази. І чим зумовлено це було, так, ви запитували. Власне, по-перше, це було зумовлено тим, що почалась війна і привабливість житла в місті Львові зросла. По-друге, це була інфляція і зростання, відповідно, вартості будматеріалів. А також, по-третє, це те, що я зробила там деякий ремонт, і це все в сукупності склало таку вартість. Також я вам додатково надавала і порівняльну характеристику, довідку, як зростала вартість об'єктів нерухомості у Львові за період 2021-2025 роки.
Оксана Зіновіївна, якщо ми говоримо про цю квартиру, ще був блок питань, який стосувався вартості ремонтних робіт, які ви проводили в цій квартирі, і джерел надходження коштів ваших для проведення цих ремонтних робіт.
Власне, ремонтні роботи проводилися приблизно на суму 400 тисяч гривень, що еквівалентно 10 тисячам доларів США. І, власне, кошти, так, на цей ремонт вони бралися з заробітної плати. На той момент, 2021-2023 рік, заробітна плата, отримання доходу було в розмірі 2 мільйони 900 тисяч гривень, що дало змогу здійснити частковий ремонт.
Шановні колеги, чи є запитання до кандидатки?
No, I don't have questions.
Немає питань.
Питання? Якщо запитань немає, Оксана Зіновіївна, у вас є можливість виступити перед дорадчою групою експертів, перед громадськістю з завершальною заявою до 5 хвилин. Прошу.
Ще раз дякую усім членам дорадчої групи експертів. Дякую секретаріату за таку можливість брати участь в цьому конкурсі. Що би я хотіла додатково повідомити, це те, що, власне, моя мотивація бути суддею Конституційного суду України, і надалі вона залишається стійкою. В чому вона полягає? Понад 20 років своєї професійної діяльності я присвятила виключно судовій системі. І професія судді для мене – це справа всього мого життя. По-перше, це моя професійна мотивація. Це нести відповідальність і ухвалювати законні рішення. По-друге, це моя особиста мотивація, це високий моральний принцип справедливості, де Конституційний суд України є важливим таким стрижнем, так, захисту конституційних прав і свобод людини. По-третє, це моя, я би так окреслила, професійна еволюція. Мій постійний практичний професійний досвід, викладацька діяльність, також робота над розробкою відповідних законопроектів, доповнень, також мій науковий досвід в сфері цифровізації системи правосуддя в Україні, який я в подальшому хотіла б впровадити в діяльність Конституційного суду України, однак з врахуванням, власне, специфіки, так, конституційного провадження. От коротко, так, особливо вартує звернути увагу на статтю 59 закону, так, де система розподілу справ здійснюється в алфавітному порядку. Варто було б застосувати автоматичний розподіл справ. Також щодо автоматизованої системи можна її інтегрувати під систему ЄСІТС, так, яка функціонує в судах, або ж аналогічно, наприклад, як в Естонії, КІС чи в Ізраїлі, тобто де є от базові модулі, так, такі як, наприклад, підсистеми електронний суд, електронний кабінет, чи, наприклад, навіть впровадження систем відеоконференц-зв'язку, якщо мова, власне, йде про відкриті пленарні засідання суду, де можна це імплементувати, так? З врахуванням того, що якщо ми говоримо зараз мову за інститут конституційної скарги, так, є певні вразливі верстви населення, так, або ж, наприклад, ті особи, які проживають У віддалених регіонах або ж в прифронтових зонах. Для них це є можливість ефективного доступу до правосуддя, де в подальшому це теж можна враховувати і імплементовувати, або ж також можна застосовувати і зарубіжний досвід. Так, до прикладу, коротко, буквально, якщо ми беремо до уваги, наприклад, систему запису, так, судових засідань, так, які в подальшому можна інтегрувати і публікувати самий запис, синхронізацію таких засідань, які імплементовані, власне, у Австрії, так, де є система розпізнавання голосу. Це теж дасть можливість ефективно розглядати справи. Це можна застосовувати і в судовій системі обов'язково, в судах України. Також можна звернути увагу на те, що власне, розробити такі модулі, які автоматично дають завдання суду. І це допоможе давати і контролювати, наприклад, там, кінцеве завдання суду з відповідним процесуальним строком. Така система є запроваджена у Ізраїлі. І це фактично таким чином надає можливість того, що буде все здійснено в межах процесуальних строків. Чи, наприклад, там синхронізації календарів засідання з учасниками провадження, адвокатами, яка розроблялася в Латвійській Республіці, але це більш доречно для судів загальної юрисдикції. Тощо, я, власне, видала публікацію, вона подана до друку, і я її вам, власне, надала. Там я повністю розглядаю ці всі питання, а також вношу пропозиції до законодавства. Також постійний мій саморозвиток і вдосконалення, і бажання професійно зростати дають мені впевненість в тому, що я зможу гідно нести обов'язки судді Конституційного суду України як гаранта захисту конституційних прав і свобод, а також забезпечення верховенства права.
Олеся Зіновіївна, дякуємо вам за відповіді на запитання.
Так.
Шановні колеги, громадськість, на цьому співбесіда з кандидаткою на посаду судді Конституційного суду України Никон Олесією Зіновіївною оголошується завершеною.
Дякую. Дякую.